Вітаю всіх! Як енергія аркану Верховного Жерця будуть впливати на нас сьогодні, 5 листопада 2024 року. Енергії дня нейтральні, тому на сьогодні, можливо, може проявитися темний або світлий бік людської натури. І діяти можемо, як завжди, або в плюс, або в мінус, як самих для себе, так і для оточуючих людей. Але варто розуміти, перед тим, як ви щось хочете розпочати, щось діяти, то вам потрібно оцінити, що ви накопичили для того, щоб дійти до свого результату. Чи знання ви накопичили, чи емоції, чи досвід, чи гроші, що у вас є для того, щоб ви могли щось втілити або здійснити для себе у житті. Також на сьогодні будуть питання ну, для вас традиційні, якби загально прийняті такі статути, які ви повсякденно їх дотримуєтеся, щось ви виконуєте. І також, якщо у когось є на когось образа, то краще сьогодні простити людину, або якщо ви завинили перед кимось, то також гарний день, щоб попросити прощення у людини. На роботі і в бізнесі буде підтримка вас з боку впливової людини. Хтось отримає інформацію про роботу, а хтось пройде вдалу співбесіду. Якщо ваш бізнес пов'язаний з благодіяльністю або з освітою, то також для вас сьогодні будуть ваші такі обов'язки, як зазвичай, будуть вам у задоволення. Хтось сьогодні, можливо, отримає консультацію, а хтось, можливо, сам буде надавати цю консультацію. Якщо у вас будуть курси підвищення кваліфікації вам пропонувати, не відмовляйтеся, для вас це буде корисним. У особистих стосунках це буде гарна співпраця партнерів, якась взаємна довіра. У сім'ї, можливо, буде патріархат, ну, тому що сьогодні такий чоловічий день. І взагалі-то це традиційні стосунки. А якщо це хтось хоче вийти заміж або знайомство якесь відбудеться, то це означає про серйозні наміри, і ці стосунки будуть тривалими. І порада на сьогодні. Якщо вам потрібно розібратися в якійсь ситуації, то розглядайте всі обставини, оцініть, які у вас є дані про ті події, які б ви хотіли, про ту ситуацію, яку б ви хотіли вирішити. І оберіть тільки те, що дійсно для вас має значення і допоможе вам у вирішенні ваших питань або ситуацій.
Більше сьогодні варто орієнтуватися на духовні інтереси, відвідати храм, поспілкуватися з друзями. І сьогодні, якщо ви, ну, іноді буває так, що хочеться щось зробити таке, що, ну, не відповідає етики, то краще від цього утриматися, не варто. Якщо ви хочете досягти свого результату, але не впевнені в собі, то, можливо, вам потрібно заручитися чиєюсь підтримкою, щоб ви змогли здійснити те, чого ви собі забажали. І не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю вам всім розвиватися, щоб у вас все завжди у житті було у балансі. Як духовний розвиток, так і матеріальне збагачення. Миру вам і гарного дня!